Сьогодні, 23 травня, у Дніпрі по вулиці Академіка Янгеля, 11 співробітники аварійної служби Дніпра провели ревізію електрощитка у багатоповерховому домі.
Нет, не аварийной работы, проходится обследование по домам. И чтобы предотвратить какие-то аварийные ситуации, если это возможно.
Подібна перевірка допомагає не лише знаходити поломки, а й оперативно усувати їх. Під час планової ревізії заміна деталей, що вийшли з ладу, триває близько 20 хвилин. Ігнорування подібних робіт загрожує виникненням надзвичайних ситуацій.
Ну, это риск выхода из строя электрощитовой, и это может быть пожар, все остальное.
Ревізія електричного щитка на вулиці Янгеля, 11 була проведена менш ніж за півгодини. Під час перевірки будинок було відключено від електроживлення, яке повернули відразу після закінчення ремонту. Подібні роботи щодня проводяться по всьому місту. Місцева влада та комунальні служби докладають значних зусиль для безпеки городян.